Це ми в'язали на тімковських прямих, а тепер будемо в'язати на хенцівських джигових. Тобто джигові гачки від фірми Хенц. Вони мають отаку досить е, специфічну загнуту головку. Так, і е, відповідно металеві головки до них мають бути також м, специфічні. Давайте будемо в'язати з оранжевою головкою, тому що, ну чому? Тому що в Карпатах дощі — це стандартна ситуація. І нараз буває таке, що ви приїдете в гори, а там мутняк, та? І що робити? Не вертатися ж назад. Шукати більш-менш, де мутняк не такий страшний, і ловити на німфи з оранжевими головками, вони допомагають. Значить, це знову ж таки головки від фірми Hens, спеціально для таких гачків. От, вони мають такий виріз спеціальний, щоб акуратненько так от впасти на головку. От. Це вольфрамові вже головки, тому що латунні такі не виготовляються. От, значить, е, ну, нитку можна поміняти, та? Можна, можна дати там, скажімо, вісьмірку вісім нуль. Таку знову ж таки від Юні. Ну, але то вже дивіться, як, як хочете. Я буду в'язати знову ж таки цею, тому що останнім часом вона мене дуже приємно здивувала і вразила, ця нитка. Я думаю, що кращого поки що не придумали. Знову ж таки, обмотуємо е, так, щоб головка трималася. Щоб вона так міцненько трималася. Є. Значить, ми в'яжемо фазентейла. Так? Е, ну, як ви знаєте, класичні фазентейли, в них там хвіст з фазана, тіло з фазана, е, спинка з фазана. Ну, у нас буде з фазана тільки одне тіло. Тому що, ну, такий у нас карпатський фазентейл. Е, з чого робити хвостик? Ну, варіантів тут є кілька. Можна робити з куропатки його, так? Е, тому що там е, куропатка, вона так грає на течії, досить так цікаво. А можна робити з того самого мікрофібриць. Я не знаю, як на мене, це прекрасні хвостики з цього виходять, тому будемо робити. А можна, до речі, взагалі не робити хвостики в тій мушці. Ну, то як кому. Знову ж таки, маленький хвостик, дві-три волосинки, не більше. Так, акуратно їх відрізали. Так. Ну і так само, як попереднього разу. І акуратно примотали. Є.
Добре. Так, значить, суперфай нам наразі не потрібний. Нам потрібен фазентейл. Fazan. Е, ну, найкраще використовувати пір'я фазана з хвоста. Якщо у вас є знайомі мисливці, які полюють на фазанах, попросіть їх, бодай одне перо з хвоста фазана, воно на все життя вистачить. Е, в мене з крила фазана, на жаль, не взяв з собою е, хвостового пера, ну, що вже є. Знову ж таки, скільки брати? Е, пам'ятаємо, що тіло для карпатських німф повинно бути тоненьке. Значить, відповідно, беремо от стільки, цього достатньо. Кілька, дві, та, дві. Дві, е, дві волосиночки. І дивіться, значить, за товстий край тримаємо, за тонкий будемо примотувати. Акуратно тако взяли і примотуємо. Примотали. І знову нам треба дротик. Е, який? Можна золотий. Можна... Ну, кажуть взагалі, що дротик має бути такого ж кольору, якого кольору головка. Справа ваша, як хочете. Я не цураюся, скажімо, срібним дротиком все робити, або, ну, там, якщо там треба, то таким червоним дротиком. Але то вже як, як хочете. Значить, так само. Акуратненько примотуємо дротика і тримаємо хвіст фазана і дротик разом. І акуратненько тако до аж за жало заходимо. Вважайте, не порвіть нитку об жало. Отак. І назад. Е, тепер, е, ну дивіться, хочете, можете фазана тримати спеціальним перотримачем. Таким. Хочете руками. Як хочете. Ну і вважайте, щоб він не, не порвався. Тому що фазан, в принципі, така, такий делікатний матеріал, знаєте, він може порватися. Якщо у вас є тисочки такі, що крутяться самі, ну супер. Починаємо дуже акуратно намотувати тіло виточок до виточка. Дуже акуратно. Не треба спішити тут. Отак. Є. О. І тепер ниточкою дуже акуратно ми його Закріпляємо. І відрізаємо то, що в нас залишилося з fazan. Ще чуть-чуть промотаємо. І знову ж таки, е- дріт в протилежну сторону. Так? Раз ми робили так, ну тобто від себе, тепер до себе робимо обмотку. Для чого обмотка? Ну, по-перше, вона створює сегментацію, яка характерна для комах. А по-друге, вона тримає того ж самого fazan, щоб його риба там за другий раз не роздерла. Все. Дротика вистачає. От є в нас вже практично готова муха, не вистачає тільки одного. Не вистачає торакса. Ну, але давайте так, якщо ми ловимо, е, ну, якщо ми в'яжемо цю муху спеціально для мутної води, е, відповідно, нам одної е, помаранчевої головки може бути замало. М, можливо, доведеться додавати ще е, якийсь е, матеріал такий яскравий, щоб е, створювати рибі бажання вкусити цю муху. Е, давайте ще так я вам скажу. Е, якщо, скажімо, не для мутної води, для чистої, тобто може бути будь-якого кольору така головка, не помаранчева, а торакс, торакс тут же треба вибирати. Значить, може бути зелений, він досить непогано працює, скажімо, пізної осені. Може бути звичайний, не яскравий, звичайний матеріал, тобто натуральний дабінг, так? Ну, щось таке от типу. Щось, щось типу такого от кольору, сірого або коричневого. От. Ну, але якщо ми в'яжемо зараз для мутної води, то давайте візьмемо яскравий матеріал. Е, я останнім часом полюбив ось цей. Це Fine Diamond Hot Orange від Сібая. Скільки треба матеріалу на торакс? Знову ж таки, його треба трошки. Але ним досить непросто працювати, тому що він такий неслухняний, але постарайтеся його переконати. Ну, так акуратненько його примотуємо. Чуть-чуть, небагато. Відходимо трошки від головки і починаємо робити ось таку яскраву приманку. Все. Ну, має бути менше, ніж головка. І тепер робимо вузлик. О. Все, ниточку відрізали. І чуть-чуть можна розчесати.
От. Все, є готова муха для мутної води, яка працює восени, працює літом, працює весною. Це хороша муха. Хороша і на харіуси, і на форель. Е, якщо більша головка, можна нею в ямах ловити, вона пробиває ями. О, тобто, якщо для ям, ну, беріть головки вольфрамові три з половиною міліметра. От, е, пробуйте, вона робоча. У нас категорії робочих. Так. Ось така.